У липні 2018 року виконавчий комітет Білоцерківської міської ради розмістив оголошення про купівлю у власність територіальної громади нежитлової будівлі під центр надання адміністративних послуг. Однак у документі вже зазначалась пропозиція по вулиці Театральна, 5, площею 4400 квадратних метрів. Готовність будівництва становила 76%, загальною вартістю 24 мільйони 300 тисяч гривень. Однак така пропозиція викликала підозру як у громадськості, так і серед депутатів міської ради.
Ця будівля і ціни, за яку її продавали, і попередньо були розмови про те, що вона скільки не коштує, за скільки її купляло місто. Тому фракція «Свободи» не голосувала за це рішення. Во всякому разі проводилася агітація за купівлю цієї будівлі. І персонально я пам'ятаю, що виступав депутат Верховної Ради і агітував за купівлю цієї будівлі. І потім ще з його слів, ну так, наскільки я пам'ятаю, він обіцяв, що він виділить кошти з Верховної Ради на добудову тих коштів, що то не вистачає, щоб запустити ЦНАП у дію.
Проти придбання нерухомості виступила й громадськість. Активіст Віктор Левицький показує результати аналізу документів експертного засідання та констатує, що ця угода має ознаки шахрайства та корупції, оскільки в договорі про купівлю-продаж відсутня рецензія. Тож одразу після голосування депутатів за купівлю ЦНАПу громадськість звернулась до Геннадія Дикого накласти вето на рішення, але посадовець, звісно, цього не зробив.
Ми знаємо, що воно більше 10 років стояло, на ньому там вже дерева росли, вся цегла покрита, будемо сказати, пліснявою і тому подобно. І практично те, що вказується квадратні метри, вони не відповідають дійсності, тому що ми сразу же пішли, тільки от прочитали, і сразу же пішли, все от фотографували. Там я вам скажу, ну, підвал ми не будемо враховувати за квадратні метри, мансандру не будемо враховувати. Мансандра така на витягнуту руку, я достаю до потолка. Ну це ж не квадратні метри.
І якщо частина депутатів міської ради підтримувала це рішення, то були й такі народні обранці, які публічно виступали проти нього чи вагались.
І нам завірили, що воно відповідає того оцінку, оценщику, який передав ці документи. І ми не могли за півчаса, за 20 хвилин чи за 10 до сесії прийняти рішення, чи це воно, і хто ми такі, що ми могли ну, свідчити, відповідає чи відповідає ціни цього питання це приміщення. Це нам було цікаво, тому що перше питання, це з бюджету міста коштами будете Покупля цього приміщення, покупка цього, чи це буде за счет місцевих коштів. На це міський голова сказав, що це буде за рахунок субвенцій державних, і нам це було вигідно, що заведуть кошти за рахунок державних коштів. А як воно саме використали, чи місцеві кошти, чи державні, я це не знаю.
Як альтернативу недобудові по вулиці Театральна розглядалось ще одне приміщення по бульвару Олександрійський, 10. Однак згодом цю ідею відкинули. Один із депутатів Андрій Король стверджує, на той момент під потреби створення єдиного офісу для всіх відділів та управлінь вигідніше було придбати готову будівлю, аніж будувати все з нуля.
До кожного проекту рішення прикладається записка, в якій йде погодження певними службами міськвиконкому. Депутати, як ви знаєте, це ж люди, які працюють на громадських засадах, і, на жаль, у нас немає часу робити там якісь свої службові розслідування або винаймати будь-які організації за власний кошт для того, щоб це перевіряти. Ми, як правило, в прийнятті там рішень і прийнятті оцінки, ми дивимося висновки юридичного відділу, який створений при виконавчому комітеті. Наскільки я пам'ятаю, там, по-моєму, юридичних заперечень не було. Ну, знову ж таки, багато часу вже сплило, але я не пам'ятаю, щоб юристи виступали на сесії і казали, що це рішення має під собою якісь ознаки правового неправильного правочину.
З відкритих джерел відомо, що обстеження технічного стану приміщення під ЦНАП проводили відділ капітального будівництва, відділ державного архітектурного будівельного контролю та управління містобудування та архітектури міської ради. І з їхньої сторони заперечень не було.
Раніше як було? Міська влада, так, готовить проекти рішень, які мають прийматися на сесії. Але їх несли до прокурора, прокурор ставить свою особисту підпис в відповідальність законності цього рішення. Зараз цього не робиться, тому що загальний нагляд знятий і все. Зараз переклали на нас, громадян, відповідальність контролювати владу. А народ цього не розуміє, вони привикли по радянським міркам. Ну, якщо він керівник, значить його треба слухатись. 100% гроші були вкрадені, це однозначно. І про це довели. Значить, то, що нашої громадської експертної комісії є висновки, і це, то, а про це ще довели дві незалежних експертизи, які провели НАБУ. Дві були проведені. З первою мер не погодився, НАБУ пішло на те, що провели ще одну незалежну експертизу. Так що, ну, я думаю, з експертизою спорити вже не треба.
Наразі слідство у даній справі триває, а поки громадськість залишається вагомим публічним контролером дій міської влади.